Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Запрошуємо вас на хокей. Сьогодні другий поєдинок поспіль проводить національна збірна України. Наші суперники – команда Словенії. І зараз зрівнюємо ми рахунок в цьому матчі. На жаль, ось так ми вриваємось вже на старті першого періоду в цю трансляцію. Ми встигли в цю технічну паузу пропустити одну шайбу. Зараз бачимо, як вже вдається рахунок зрівняти. Ось Ілля Коренчук за воріт віддає передачу на п'ятак. І тут вдається Віктору Захарову її переправити у чужі ворота. один один стає рахунок на п'ятій хвилині зустрічі. Захаров чітко приймає цю передачу і виштовхувати суперника подалі. Не грати так, не перетискатись так до власних воріт. Ну і ось, на жаль, все це призводить до того, що друга шайба зараз залітає в наші ворота. два один стає рахунок. Здавалося, що вигнали ми опонента з власної третини, але чи то на зміні, чи то не зовсім зрозуміло, як так швидко повернулися словенці. Комбінація від суперників продовжується. Ще один кидок, і в ближній кут, на жаль, Едуард Захарченко пропускає з цього кистьового. І якраз на останніх секундах більшості три один стає рахунок в нашому поєдинку. Словенія першу більшість свою в сьогоднішньому матчі реалізує. Але все ж таки серйозна різниця є між тим, як відбувається гра сьогодні і вчора. Ну і ось зараз якраз в розріз із моїми словами вдається нам відіграти знов одну шайбу. Скорочуємо відставання до мінімуму. Данило Трахт, вочевидь, розізлився за ось це вилучення. Красиво вдається увійти в зону. Пересунько виїжджає на п'ятак, переводить шайбу у чужі ворота. три три стає рахунок. Ми зрівнюємо, ми дуже швидко цю більшість таки реалізуємо. Після того, як не вдалося нам якісно зіграти в форматі п'ять на три, коли було накладання штрафів у суперників, зараз дуже швидко виправляємо цю ситуацію. З незручною Олександр Пересунько вже майже в падінні поміж щитків. Луку Коляну цю шайбу відправляє. Красивий гол. Небезпечне накидання від синьої лінії, і шайба залітає у ворота. Ну, тут потрібно знову ж таки буде дивитися на повторі цей кидок. Можливо, там була підставлена ключка перед воротами, але ми знову ж таки з вами бачили, да, момент. Ось передача йде на синю лінію. Ось тут е, імітація першого кидка і далі ось такий легенький кистьовий. Ще одна передача через борт.
Hogy akkor már te egy kicsit ilyen vadember vagy, hogy Úgy teszem, meg ilyenek.
Бородай, кидок з розвороту, і шайба у воротах опиняється. чотири чотири. Збірна України знов зрівнює рахунок в сьогоднішньому матчі. Знов ми демонструємо свій характер і знов реалізація моментів. Так, на дуже високому рівні сьогодні зберігається. Ще раз дивимось з розвороту. Ось так несподівано для голкіпера суперників. Денис Бородай закидає цю четверту шайбу. Ось тут перехоплює її за воротами, начебто виїжджає кудись у фланг. Виграти шайбу нам вкотре не вдається. Кидок від синьої лінії, і шайба опиняється в наших воротах за півтори хвилини до завершення третього періоду. Знов далекобійна зброя спрацьовує у команди Словенії. Знов екранували Едуарда Захарченка, і шайба залітає у ворота після ось такого накидання. На жаль, сьогодні програємо в рамках меморіала Томаша Шаркозі в Угорщині. Поступаємось в бойовому поєдинку з рахунком чотири п'ять, друзі.